Команда благодійного фонду Help Heroes of Ukraine навідалася на деокуповані території Харківщини, щоб подарувати школярам молодших класів та їх батькам подарунки від громадян США. Свій набір для навчання отримала і родина Анастасії. Розповідає, що тільки нещодавно повернулися у рідне село.
Коли ми вже виїжджали, на блокпостах, блокпости були закриті, і російські нелюди не пускали вже нас. Не пускали, а нам ми не думали виїжджати, тому що мого чоловіка батьки вже старенькі, і покидати їх не хотілося. Та проте поїхали ми, тому що ця маленька дівчинка просто перестала їсти. І коли, ну, ми чуємо, там, коли виїжджають танки там, на відстрілку, ми ховалися в підвал, а коли чуємо, що спокійно, могли вийти на вулицю, хоча б подихати свіжим повітрям, то вона вже не виходила. Вона просто була там і, ну, страшно було на це дивитися.
Окупанти знищили ліцей, де навчалася донька Анастасії. У ньому здобували освіту більше 300 дітей. Ніхто з них не постраждав, і зараз вони продовжують цей процес у дистанційному форматі.
Село наше звільнили 6 вересня, пробачте. 7 вересня сюди було завдано два авіаудари, і школа була повністю зруйнована. І наразі зараз силами міської ради ми вирішуємо питання про виготовлення проєктно-кошторисної документації на дану школу. Зараз вже використано більше, ну, майже чим 1,5 мільйона для того, щоб виготовити документи і знаходити людей, які допоможуть нам відбудувати.
Також додає, що окупанти навмисно цілили саме по навчальним закладам.
До війни функціонувало 19 шкіл. Зараз у зв'язку з тим, що відсутній контингент дітей, дві школи призупинили свою діяльність. Наразі працює 17 шкіл у дистанційному форматі. Із цих закладів освіти 4 заклади повністю зруйновані, тобто вони на кшталт даної школи. А інші заклади, ну, в різному ступені пошкоджені. Де дах пошкоджено, де вікна пошкоджено, де щось завдано, якась шкода у будівлі.
Окрім Вербівки, волонтери також навідалися у Балаклію, Волохів Яр та Яковенково, де теж роздали подарунки від благодійників.
Ці рюкзаки зібрала команда Help Heroes в Америці, але наповнювали ці рюкзачки діти-скаути зі штатів Індіана та Іллінойс. От, і це дітки готували рюкзаки для інших українських діток, знаючи, що там війна. І тому вони поклали туди і ліхтарик, і пляшечку, і пледик, і цукерки, і іграшку, і ще багато чого. І тому це такі були ніби меседжі любові від дітей з Америки до дітей в Україну. Також там були і листівки. І ми сподіваємося, що дітки відчули цю підтримку всього світу.
Зазначимо, що загалом передали близько 150 наплічників, наповнених подарунками. Також волонтери наголосили, що повернуться пізніше з іншою необхідною допомогою для людей, які постраждали від окупації.